Сонце дивиться в кімнату, світить у віконечко. Ми заплещемо в долоньки, всіх вітаємо і сонечко. Доброго ранку, любі дітки! Ходьба звичайна. Ходьба навшпиньках. Ходьба з високо піднятим коліном. Спинка рівненько, ручки на поясі. Ходьба з зупинками. Біг по колу. Тримаємо спинку рівно. Руки з прапорцями опущені вниз, піднімаємо руки через сторони вгору, махаємо прапорцями над головою. Прапорці донизу, опускаємо тулуб уперед, махаємо. Ноги нарізно, руки з прапорцями опущені вниз, повернути тулуб праворуч, руки з прапорцями в сторону. Пригаємо на місці, руки з прапорцями в сторону, спинка рівненько. Біг по колу, махаємо прапорцями. Звичайна хода. Пригаємо по колу. Ручки на поясі, ніжки не згибаємо. Дихальна гімнастика. Відновлюємо дихання. Молодці!